Привіт! Я вітаю вас на вашому йога занятті у красивій Британській Колумбії. І я знаю, рухатись після роботи звучить не як найкраща ідея. Тому сьогодні ми зробимо ліниву, але ефективну практику, не встаючи на ноги. Вона покращить поставу та змастить всі суглоби. Давайте розпочнемо цю практику сидячи з невеличкого заземлення. Просто щоб з'єднатися з нашим диханням, я вас запрошую у а, сидяче положення, і ви можете сісти на щось, щоб підняти стегна. Коли стегна вище за коліна, це надає більшу підтримку та баланс хребтом. Розслабте руки на колінах, ви можете заплющити очі або розслабити погляд. І ми зробимо три подихи з полегшенням, але робити ми будемо їх наступним чином. Це буде глибокий вдих, потім ще один маленький вдих і видих через рот. І ми зробимо це три рази. Ви можете тримати руки на колінах або поставити руки на груди та живіт. І давайте спочатку зробимо повний видих. Видихніть все. І давайте зробимо глибокий вдих. І ще один маленький. І видих через рот. Продовжуйте вдих. Ще один. І видих через рот. Останній раз. І видих через рот. І відпустіть руки на коліна, якщо вони ще не там. І продовжуйте просто дихати глибоко через ніс. Якщо вам треба зробити видих через рот, робіть. І коли будете готові, я не поспішаючи запрошую вас у положення на четвереньках, на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, а руки трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук, щоб у ваших долонь було багато місця, щоб схопитися на, за килимок. Ви можете тримати пальці ніг підвернутими або ні, це залежить від відчуттів у ваших колінах. І ми просто розпочнемо з невеликої розминки хребту. Подивіться між рук, зробіть повний видих. І на наступному вдиху потягніться животом до підлоги, прогинаємось через спину, розкриваємо груди і подивіться вперед, підійміть підборіддя. І на видиху повільно округлюємось, хребець за хребцем. Розводимо лопатки і подивіться вниз, подивіться до стегон. На вдиху ми розкриваємось, розкриваємо груди, підіймаємо підборіддя, дивимось вперед. І на видиху повільно хребець за хребець, за хребцем округлюємось. Можете заплющити очі тут. Ще один раз глибокий вдих. І повільний видих.
І тепер використайте наступний вдих, щоб повернутися до прямої спини. Зробіть тут видих через рот. І на наступні три а, раунди кішки-корови я пропоную вам поставити руки зап'ястями навпаки. Тобто внутрішня частина руки буде дивитися до переду вашого килимку, а пальці рук будуть дивитися до колін. Якщо це не відчувається зручним, ви можете повернутися до попередньої опції. І ще три круги кішки-корови тут. Наступний вдих, тягнемо животом до підлоги, розкриваємо груди, дивимось вперед. І на видиху округлюємось. Глибокий вдих і повільний видих. Ще раз, нікуди не поспішаємо. Вдих і видих. І наступний вдих, щоб повернутися до прямої спини. На видиху поверніть руки у звичайне положення. Якщо у вас чутливість зап'ястя, як у мене, я пропоную вам зробити невеличку паузу у позі дитини. Ви можете поставити коліна широко тут, або ви можете просто сісти на п'яти, і якщо це відчувається потрібним, можете просто так потрясти руками. Добре, на наступному вдиху давайте повернемося у позу на четвереньках. Коліна на ширині стегон. Переконайтеся, що руки ширші за плечі. Зробіть вдих, щоб підвернути пальці ніг на підлозі. І на видиху підійміть коліна, відштовхніть підлогу від себе, відправте стегна назад і догори. Перша собака мордою донизу. І ви можете тут позгинати коліна одне за одним, щоб розім'яти, розтягнути праву, <laughs> вибачте, задню поверхню стегна, правого та лівого. Тримайте шию розслабленою, відпустіть вагу голови і подивіться до своїх колін. Давайте зробимо ще пару разів. І тепер зігніть обидва коліна, щоб відчути витягнення хребту. Поставте ступні ближче одне до одного. І на наступному вдиху потягніться правою п'ятою до неба. І на видиху тепер зігніть коліно, потягніться коліном до грудей, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, тягнемось коліном до грудей і зробіть крок поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Відпустіть ліве коліно на підлогу. Ви можете підкласти щось м'яке під коліно, якщо ваше коліно чутливо. Ви можете тримати пальці ніг підвернутими або ні, це також залежить від відчуттів у вашому коліні. Добре. На наступному вдиху ми підіймаємо руки над головою, тягнемось до неба. На видоху залишайтеся тут і розслабте плечі. Зробіть ще один вдих, щоб потягнутися до неба. І на видиху відпустіть праву руку біля себе. Ви можете відпустити її на підлогу або на йога-блок, якщо вам потрібно підвести підлогу ближче до себе. І ми тягнемось лівою рукою до правої сторони і розкриваємось через ліву сторону тіла, латеральний нахил.
Продовжуйте дихати, тут не затримуйте дихання. Зробіть вдих, щоб підняти тепер обидві руки над головою. Повертаємось до центру. І цього разу на видиху з'єднайте долоні разом. Приведіть долоні навпроти грудей, потягніться вперед, щоб випрямитись через хребет. І тепер ми повертаємось до правої сторони і відведіть ліве, лівий лікоть за праве коліно. Чіпляємось лівим ліктем за праве коліно і скручуємось до правої сторони. Можете заплющити тут очі. Зробіть вдих, щоб спочатку подивитися вниз. Відпустіть долоні донизу. На видиху залишайтеся тут, підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліву коліно, зробіть вдих, щоб відштовхнути землю від себе, підійміть стегна вище. І на видиху відправте праву ступню до лівої, собака мордою донизу. І давайте зробимо те ж саме на другу сторону. Коли будете готові, поставте ступню ближче одне до одного. На вдиху підіймаємо ліву п'яту до неба. І на видиху згинаємо коліно, переводимо вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, коліно тягнеться до грудей, спина кругла тут. І тепер відпустіть ліву ступню поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Коли будете готові, відпустіть праве коліно, відпустіть праві пальці ніг або ні. І можете щось підкласти м'яке під праве коліно. Наступний вдих, ми тягнемось руками до неба. На видиху залишаємося тут. Розслабте плечі. Зробіть вдих. І на видиху тепер відпустіть ліву руку біля себе і потягніться правою рукою до лівої сторони. Розкриваємось тепер через праву сторону тіла. І на наступному вдиху ми тягнемось руками до неба. І на видиху з'єднайте долоні разом. Долоні навпроти грудей. Тепер потягніться трошки вперед, щоб випрямитися через хребет. Повертаємось до лівої сторони, чіпляємось правим ліктем за ліве коліно. Тепер використайте наступний вдих, щоб подивитися вниз. Відпустіть долоні донизу. І на видиху залишайтеся тут, підверніть праві пальці ніг, підійміть праве коліно, відштовхніть підлогу від себе. І на видиху відправте ліву ступню до правої, собака мордою донизу. Давайте зробимо тут глибокий вдих. І видих через рот. На наступному вдиху відпустіть коліна донизу. І на видиху залишайтеся тут і просто по-своєму перевертайтеся та лягайте на спину.
На спині зігніть коліна та поставте ступні на підлогу, ступні на ширині стегон. Ми зробимо лише один, одну позу мосту статично. Руки уздовж тіла. Трошки відштовхніться ступнями. На наступному вдиху підійміть стегна від підлоги. На видиху ви можете залишатися тут, або ви можете підвернути плечі під спину і з'єднати руки разом. Уявіть, що ваші коліна стискують невеликий м'яч або йога-блок. Вони не розпадаються до сторін. Ще один вдих. І на видиху відпустіть. Відпустіть руки, відпустіть плечі та відпустіть стегна донизу. Приведіть коліна до грудей і обійміть себе. Можете тут погойдатись вліво та вправо. Добре. Поверніть а, ступні на підлогу. І тепер, майже як ми робили до цього, зовсім трошки відштовхніться ступнями і підійміть стегна буквально на декілька сантиметрів. Це така дуже міні-поза мосту. І тепер ми відправляємо стаг, таз та стегна до правої сторони і відпускаємо коліна до лівої сторони. Таз до правої, коліна до лівої. Скручуємось. Ви можете покласти ліву руку на праве коліно і розкрити праву руку до сторони. І подивіться до правої сторони. Наступний вдих, щоб повернути все до центру. Видих, залишайтеся тут. І тепер так само відштовхніться трошки ступнями, підійміть стегна, відправте стегна до лівої сторони, відпустіть коліна до правої. Праве коліна, права, <laughs> права долоня на лівому коліні і ліва рука розкрита до сторони. Можливо, погляд до лівої сторони. Зробіть вдих, щоб розкрутитись, повертаємось до центру. Коліна до грудей знову, обійміть себе. Відпустіть руки уздовж тіла і на наступному вдиху просто випряміться через ноги і потягніться п'ятами до неба. І знову зігніть коліна, коліна до грудей. Ви можете зробити тут невеличку шавасану або просто посидіти в тиші. А я запрошую вас на свій Патреон на повну версію цієї практики, яка пропрацює кожен хребець та розкриє тіло. До зустрічі у наступному відео.